Друзі, вітаю! Це відеоінструкція з реєстрації на НМТ 2025. В кінці відео відповідаю на запитання з мого телеграм-каналу «Бджола ЗНО». А також підписуйтеся на мої інші соціальні мережі – Інстаграм, Тікток та це Ютуб. І поставте лайк цьому відео. Отже, для того, щоб почати реєструватися, нам потрібно повідкривати оці всі штучки. Так. І прокрутити їх вниз. Взяти і прокрутити. Раз, два. Читати не обов'язково, я вам і без цього розкажу, що там було, особливості реєстрації, зразок, так, все є. І обов'язково ставимо сюди галочку і далі ставимо «Зареєструватися». Ми можемо створити персональний документ, персональний кабінет за допомогою застосунку Дія або самостійно заповнивши форму реєстрації. Я вам одразу кажу, що реєструйтеся з Дією, пробуйте, це дуже швидко, легко. Далі, якщо маєте біометричний паспорт, радимо створити кабінет із використанням застосунку Дія. Ви можете швидко надіслати копію цифрового паспорта і так далі, і так далі, і так далі. Але ми будемо реєструватися вручну зараз. Я можу зробити для себе це з Дією, але ми будемо вручну. Так, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це є у нас на паспорті, на ID-картці. Для того, щоб знайти реєстраційний номер платника податків, який нам потрібно написати під час реєстрації, ми беремо ID-картку і бачимо його ось тут. Або на спеціальному аркушикові, де цей реєстраційний номер платника податків написаний. От на такій довідці, так, то також можна взяти. А також можна подивитися свій номер в Дії. Друзі, далі нам потрібно ввести ваші дані, це прізвище, ім'я по батькові, дуже уважно вводьте, тому що потім це дуже важко все і виправляти. Після того, як ви ввели свої дані, вибираєте документ, який підсвічує особу. Вибираємо паспорт у формі ID-картки, я для себе просто роблю, тому мені форму книжечки треба взяти. Коли форма ID-картки, то вам серія документа не потрібна, тільки номер документа. Номер ID-картки – це ось цей момент, і ви його вписуєте там. Якщо ж ви такий же динозавр, як і я, і у вас паспорт-книжечка, це треба бути випускником минулих, минулих, минулих років, то потрібно ввести серію документа та номер документа. Далі уважно вводимо дату народження і обчислюємо ось цей результат. Після того, як ця сума обчислена, ми можемо з вами переходити далі і натискаємо «Створити персональний кабінет». Ось така штучка має бути, персональний кабінет створено. Реєстрація для участі. Тут ваші дані, все перевірте, все перечитайте і натискаємо далі. І далі йде контактна інформація, адреса електронної пошти. Вводимо. Коли ми ввели наші дані, ми маємо вказати категорію вступника. Або випускник поточного року, або випускник минулих років. Я для себе буду заповнювати випускник минулих років, але для вас ми зараз подивимося, як бути випускником поточного року. Де ви завершуєте здобувати середню освіту? У закладі освіти України або в закордонному закладі. Ну, припустімо, що це заклад в Україні. Далі обираємо місто Київ, там, наприклад, або якусь іншу область, район обираємо.
І обираємо, не знаю, <laughs> я в київській школі ніколи не вчилась, тому так. Далі ми переходимо до того, щоб заповнити наші предмети. Планую проходити НМТ на території України, це обов'язково. Оберіть регіон, обирайте район і обираємо предмети. Українська мова, математика та історія стоять уже якби за замовчуванням, так? І обираємо ще один предмет. Наприклад, українська література. Якщо ви не потребуєте створення спеціальних умов, ви тут нічого не натискаєте. Також може бути ситуація, що це випускник минулих років, так? І ми також плануємо проходити НМТ на території України, тільки обираємо потрібний нам район і обираємо, ну, тут, в принципі, я вже обрала українську літературу, я і буду писати. Все те саме. Все можемо переходити, натискаємо «Зберегти інформацію», незалежно від того, що було до цього. Перевіряємо свої дані, уважно перечитуємо їх, так? Голосіївський район міста не потребує додаткових, не потребує створення особливих умов. Якщо є потреба внести зміни, ви можете редагувати дані або назад. Так? Тобто ви можете змінити. Ну, то я вам раджу одразу все уважно заповнювати, щоб потім не потрібно було нервувати. Далі. Нам потрібно завантажити файл. Файл про повну загальну середню освіту. Це якщо я випускник минулих років. Тут може бути документ, атестат, так? Документ про повну загальну середню освіту. Сюди треба фотографію атестата. Якщо ви школяр і випускник поточного року, 11 клас, то тут буде інша штука. Тут буде вас просити довідку зі школи. Це така довідка, яку вам в школі видають, що ви навчаєтеся в конкретному закладі освіти. І тут ще у нас іде документ, що підтверджує РНО КПП. Я динозавр. І у мене спеціальна довідка отакого формату. Зараз я її покажу. У мене РНО КПП, яке просить туди завантажити, ось такого формату. І паспорт-книжечка. Якщо у вас ID-картка, так, то нам достатньо ось сюди завантажити першу сторінку, так, ось цю мається на увазі. А там, де просять номер платника податків, ми завантажуємо зворотній бік, просто ось сюди, зворотній бік в другу цифру, зворотній бік нашої ID-картки. А якщо ви реєструєтеся через Дію, тут взагалі всі ці кроки, вони опускаються, все підтягується автоматично і достатньо просто надати довідку зі свого навчального закладу або атестат, що ви, ну, коли ви завершили навчання, це для випускників минулих років. Я зараз це все зроблю і натисну далі. Так, друзі, у мене все завантажилося. Ще раз нагадаю, що якщо у вас паспорт-книжечка, то ми завантажуємо перший розворот нашого паспорта, завантажуємо довідку про платника податків і перший оцей пластиковий атестат, перше його обличчя.
А якщо ви з ID-карткою, то це взагалі дуже легко через Дію зробити. Я, в принципі, все через Дію і зробила сама собі, тому що в мене є закордонний паспорт. Для 11-класників так само ми робимо реєстрацію через Дію і тільки завантажуємо копію довідки з вашого місця навчання. Далі перевіряємо особисті дані, обчислюємо ось цей результат і надсилаємо на обробку. Все. У нас ось тут реєстраційні дані та документи відправлено на обробку. Тут має з'явитися інший статус, що вас зареєстровано на НМТ. І він з'явиться приблизно через 10 днів, плюс-мінус 10 днів займає час на перевірку ваших даних. Це, в принципі, все. Перше питання з мого телеграм-каналу. Чи потрібно вказувати проходження НМТ під час додаткових сесій? Зараз не потрібно нічого вказувати щодо реєстрації на додаткову сесію. Реєстрація на додаткову сесію пройде окремо з 9 до 14 травня. Чи можна фото брати з паспорта? Чи треба обов'язково робити інше фото? Якщо реєструватися через Дію, то як це робити? Я просто чула, що так можна. Можна брати з паспорта, але на реєстрації зараз воно не потрібно. Якщо ви реєструєтеся за допомогою Дії, то все ж автоматично підтягується, тому немає потреби брати фото. Якщо я помиляюся, напишіть в коментарях. Якщо я зареєструвалася на НМТ зі свідоцтвом 11 класу, чи можу я вступити до університету з цим НМТ ще дипломом молодшого бакалавра на скорочений перший курс? Мені казали, що диплом при реєстрації підтягнуть автоматично, але коли я через Дію вказала свідоцтво, диплом завантажили лише один файл свідоцтва без можливості знову додати цей диплом. Ви зможете вступити з цим НМТ на скорочений перший курс. Це у мене мої учні так робили, тому, незважаючи на реєстрацію, що воно так зробило, все одно це ніяк не впливає на вступний процес. Останнє питання: чи будуть проводити НМТ у вихідні дні? Так, поступила інформація від УЦОЯО, що НМТ буде проходити у вихідні дні. Тестування пройде з 14 травня до 25 червня, і це будуть і робочі, і вихідні дні. Друзі, дякую вам за увагу. Можете ставити свої запитання під цим відео, я відповім на все, що зможу, і із задоволенням вам допоможу.